У літературі кожного народу, серед її великих творців, є письменники, імена яких оповиті невмирущою любов'ю і славою.
9 березня 2024 року видатному літературному, політичному і громадському діячеві України Тарасові Григоровичу Шевченку виповнилося б 210 років. Він був людиною універсальних обдарувань та інтересів, борець за волю та геніальний мислитель, поет, прозаїк та живописець, скульптор та філософ-просвітитель.
Він народився в невільній родині. Ще маленьким став круглим сиротою і ріс у цілковитій бідності, та все ж знайшов шлях з тунелю кріпацтва, став відомим на весь світ, створював нев'янучі світові шедеври в різних жанрах, закохував у себе аристократок і до останнього подиху любив Україну та боровся за її свободу.
Із 47 років його земного буття 24 роки – рабство. З цього періоду життя 10 років – солдатська служба. Саме служба в імперській армії спонукала творця до думок про цінність людського життя, яке бездумно знищується психічно хворими правителями. Ці роздуми Шевченка переплітаються із нашим сьогоденням.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, Лихо мені з вами. Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв?
Шевченко був поборником правди і свободи. Він своєю полум'яною поетичною і мистецькою творчістю виражав споконвічні вільнолюбні прагнення нашого народу. Вплив поета і художника, вчорашнього кріпака, на всю тогочасну прогресивну українську інтелігенцію та на майбутнє покоління був, без перебільшення, величезним. Він вніс в коло вчених та дрібних службовців, що більше опікувались збереженням минулого, ніж створенням нового, животворний струмінь споконвічного народу, прагнення до свободи та протесту проти всіх форм гноблення. Шевченкові лічені роки відносно спокійного життя – це роки боротьби, пошуку правди, роки творення вічного.
Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний і глибокий сон. А може, це і не дрібниця, ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси. І вічний рух у всесвіті, у світі, лише могили з місця ані руш, оскільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ.
Шевченкові твори – це вся Україна на долоні. Це правда і відвертість. Це така сила, яка підіймала дух, загартовувала, відроджувала українців у будь-які періоди життя народу. Любов автора до людей, до рідної землі, а також мова мелодійна, дзвінка, викликала захоплення і широкий відгук у душах читачів.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько, Сенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає. Як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на віта гойдаються нехрещені діти. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні. А я знаю й розкажу тобі, й навіть спати не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Ми сьогодні Шевченка читаєм. Скільки мудрості є в Кобзарі, наче кадри життя я гортаю, й озиваються струни в душі. Що за велет? Титан був, та й годі, він життя нам пророчив нове. І ходили чутки у народі, що не вмер він, а й досі живе.
І він бачить усі наші справи, хто є друзі, а хто вороги, бачить біди і злети держави, і додає нам сили й снаги, щоб жили ми і вчились як треба, й пам'ятали свій корінь завжди, щоб любили і землю, і небо, і не було щоб чужої біди.
Всі ми учні Тараса Шевченка. І в будні, і в свята ми звертаємося до його творчості. Його вірші, полотна надихають і зачаровують людей. І неважливо, яка у тебе національність, наскільки далеко ти живеш від України. Шевченківські ідеї, думи, його творчість стали тим живим феноменом, який і зараз розвивається у свідомості українського суспільства. Шевченко – символ українства, речник національного буття та духовний наставник українського народу.